Наше торгове приміщення знаходиться в щільно заселеному районі. Ось бачимо вхідна група і фасад. Добре проглядається з дороги. Щільно заселений район, постійний пішохідний трафік. Бачимо багатоповерхові будинки. Поруч торговий центр, продуктовий екомаркет. Так, і ще бачимо справді прогулянкова зона. Через дорогу також, виходить, багатоповерхові будинки. Ми бачимо люди. Да, люди є постійно. Так, аптека «Здорова родина». А, і зручна парковка, заїзд для авто, для авто. Давайте ще проглянемо, що є на фасаді. Зараз проглянемо наше, наше приміщення. Так, поруч мережевий також магазин Діні, стоматологія і зоомагазин. Так, наше торгове приміщення поруч з аптекою. Бачимо, вони собі такий ліфт зробили і вікно з вхідною групою.